Традиційна практика невипуска Порошенка на найважливіші міжнародні події зараз уже себе вичерпала. Після візиту до Вашингтону, зустрічі з командою Трампа, сьогодні в виїзді Порошенко відмовив. Бояться. А для того, щоб продемонструвати це, от тут зараз знаходиться, ти не смійтеся, п'ятнадцять повісток Д Б Р. Тут треба ще було би намалювати Валентинку, бо так влада мене вітає з Днем Святого Валентина. Я передаю подарунки армії, а для них нема критичної ситуації на фронті, для них є боротьба з Порошенком. Щоб Порошенко ні на фронт не поїхав, ні на Мюнхен не поїхав, вони придумали в Офісі президента таку фігню. Немає Путіна, немає Росії, немає необхідності формувати єдність. Є одне, те саме, що було перед війною. Війна і боротьба з тими, кого вони вважають своїми ворогами. Порошенко, Залужний, командири бригад, Червінський, всі інші збожеволі. Отямтеся, бо під загрозою само існування нашої держави. Єдність ви вже поховали. Давайте хоч Україну врятуємо.